Панове, мої вітання. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему, яка називається просто одним словом дроби. І на сьогоднішньому занятті ми розглянемо, по-перше, це введемо поняття дробів. По-друге, ми розглянемо типи дробів. А по-третє, ми розглянемо переходи, можливі переходи між різними типами дробів, тобто між неправильним дробом, мішаним та десятковим. Тема називається просто. Як і всі теми в математиці, зрештою. Так от, сьогоднішня тема – дроби. Дроби, які чомусь не люблять майже всі, до того, як вони не зрозуміють, що, про, про що йдеться і що з цим робити. Запишемо тему дроби. Розглянемо поняття дробу. Що таке, взагалі кажучи, дріб? Його можна вводити абстрактно, а можна вводити на прикладі чогось е, цікавого, частини чогось. Е, так як зараз от ідуть свята, е, можна ввести поняття дробу на прикладі поділу торта. Це мені дуже подобається, я люблю торти. Ось. Так от, е, розглянемо торт. Гарний, смачний, круглий, великий торт. Його ми цей торт можемо розглядати як одне ціле. Тобто це є ціла частина торта. Якби ми взяли, розділили даний торт на дві половини, то кожна з цих половин складалась би з половини торта або однієї другої. Одна друга. І як це можна трактувати? Ми поділили торт на дві половини. Одна частина з двох – це є пів торта. Одна частина з двох – це є пів торта. Якщо ми додамо пів торта і пів торта, в результаті ми отримаємо цілий торт. І всі інші дроби аналогічно можна подавати. Якщо ми візьмемо торт, розділимо на чотири частини, кожна з цих частинок це буде одна четверта торта. Чому? Тому що ми цілий торт один поділили на чотири частини. Можна тут зверху написати, що ми цілий торт поділили на дві частини.
Якщо ми далі будемо проводити поділи, аналогічно можна довести там одну восьму, одну шістнадцяту, одну п'яту. Це якщо ми торт поділимо на п'ять частин. Чи може бути в чисельнику щось, крім одинички? Може. Якщо ми візьмемо торт, розділимо на чотири частини і комусь запропонуємо одну четверту торта, то хтось інший отримує скільки? Три чверті торта. Тобто три частинки з чотирьох. Три частинки з чотирьох і додати одна частинка з чотирьох, ми знову ж таки отримаємо один цілий торт. Інакше кажучи, можна ще стверджувати просто дуже, що дроби утворюються відношенням чисел. Відношенням чисел. Як це виглядає? Наприклад, п'ять відноситься до шести. Ми можемо сказати, що це є п'ять частин з шести. п'ять частин з шести. Тобто ми щось взяли одне, поділили на шість частинок, п'ять частинок з тих шести, і буде складатиметься в нас дріб п'ять шостих. Тобто ми вже сказали, що дріб – це є відношення двох чисел. Відношення двох чисел. Запишемо, нехай буде три відноситься до восьми, це є дріб три восьмих. Ми його так записуємо. Ось ця горизонтальна рисочка, інколи вона може бути похилою просто ще. Це є риска дробу. Риска дробу. Те, що знаходиться вгорі, вгорі над рискою дробу, називається чисельник. Те, що внизу, під рискою дробу, це є знаменник. Знаменник. І відповідно, так само трійка ось ця, це вважається над рискою дробу. Вісім – це під рискою дробу. Хоча це як похила риска. Інколи дріб можна вважати, власне, відношенням просто двох чисел – три до восьми. Наступному, що ми розглянемо, ми розглянемо типи дробів. Справа в тому, що дроби діляться, не можна так вважати, на кілька типів. Е, перший тип дробу, дробів, які ми розглядатимемо, от на прикладі навіть ось цьому, це є, е, називається правильний дріб. Який дріб називається правильним? Це коли в нас є відношення А до Б, де А і Б це є числа. Будемо вважати, що А і Б належать множині цілих чисел, множині Z. Ось. І таке відношення А на Б називається правильним дробом, якщо А менше Б. Ось. Тоді дріб називається правильним.
Тобто, якщо чисельник менше за знаменник, дріб називається правильним. Якщо А більше Б, тобто чисельник у нас більший за знаменник, цей дріб називається неправильний. Дріб, в якому є присутня ціла частина, він записується С А поділити на Б. Ми можемо це трактувати ось тут. Це, це кількість цілих частин, які присутні. Можна писати як це додати А поділити на Б. Це додати А поділити на Б. Так от, такий дріб називається мішаний. Мішаний дріб. Мішаний дріб. Ми можемо від мішаного дробу перейти до неправильного дробу, коли буде чисельник більший за знаменник. Але ні в якому випадку ми не можемо від правильного перейти до неправильного, тим більше до мішаного. Розглянемо приклади різних дробів. Е, нехай е, вже в нас було три восьмих, п'ять сьомих, одна п'ятнадцята. Це все є приклади яких дробів? Правильно, це є правильні дроби. Правильні дроби. Якщо в нас чисельник більший за знаменник, наприклад, сім третіх, або вісімнадцять шостих, або три других. Легко бачити, що сім більше за три, вісімнадцять більше за шість, три більше за два. Це все є приклади неправильних дробів. Неправильні дроби. І нарешті мішані дроби. Мішані дроби ми виведемо з наших ось цих неправильних дробів. Питання. Скільки трійок в цьому дробі сім третіх, скільки трійок є в числі сім? Правильно, дві. Тобто в нас є дві цілих трійки, і коли ми від сім віднімемо дві трійки, в нас залишиться в чисельнику один, а в знаменнику три. І цей мішаний дріб буде мати вигляд дві цілих одна третя. вісімнадцять шостих. Скільки в нас шісток знаходиться у вісімці? Повних три. Якщо ми від вісімнадцяти віднімемо три шістки, у нас отримуємо що? нуль. нуль шостих ми не пишемо. В такому випадку у нас буде просто число три. Це буде ціле число. Коли ми переведемо три других в мішаний дріб, тобто виділимо цілу частину, у нас в трійці знаходиться одна двійка, тільки буде одна ціла, і залишок одна друга.
І залишок одна друга. Інакше кажучи, ми можемо трактувати мішаний дріб, мішаний дріб як результ-, неповний результат ділення чисельника на знаменник, а ось ця одиничка, або в цьому випадку ось ця одиничка, це є залишок від ділення. Зараз ми на прикладі це розглянемо. Е, подивимося, нехай це буде е, число е, двадцять сім. Розділимо число двадцять сім на чотири. На чотири. При діленні двадцять сім на чотири, скільки в нас четвірок в двадцять сім є? шість. шість помножити на два, на чотири, це є двадцять чотири. Підписуємо, віднімаємо і отримаємо залишок. Тобто при діленні двадцять сім на чотири, або ми можемо це записати в вигляді неправильного дробу двадцять сім четвертих. Ми отримали неповний результат від ділення шість, залишок три і дільник чотири. Інакше кажучи, ми перевели, ми перевели неправильний дріб в мішаний. Виникає закономірне питання, а як перевести назад? З мішаного дробу отримати неправильний дріб. Скажімо так, це зворотня операція. Подивимось, як це виглядає на цьому прикладі. Знаменник залишається той самий. Ми множимо шість на чотири. Чому? Тому що в нас в чисельнику було шість четвірок повних. Тобто шість помножити на чотири. І додаємо чисельник. В чисельнику в нас є три. шість на чотири – двадцять чотири, додати три – двадцять сім четвертих. Розглянемо ще один приклад неправильного дробу з переведенням в мішаний дріб. Нехай це буде дев'яносто сім п'ятих. Покажу ще раз, як воно виглядає при діленні в стовпчик. дев'яносто сім поділимо на п'ять. Скільки разів в цифрі дев'ять зустрічається п'ять? Правильно, один. один помножити на п'ять. п'ять віднімаємо. сорок сім. Точніше, ми говоримо так, чотири результат віднімання, сім зносимо. сорок сім. Скільки разів п'ятірка зустрічається в сорок сім? дев'ять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Віднімаємо. Залишок два. Тобто неповний результат ділення дев'яносто сім на п'ять – це є дев'ятнадцять. І залишок дві одиниці. Ми запишемо в такому випадку мішаний дріб дев'ятнадцять цілих дві п'ятих.
дев'ятнадцять цілих дві п'ятих. І розглянемо переведення ще мішаного дробу в неправильний раз. Нехай це буде сімнадцять цілих три четвертих. Нагадаю, як це робиться. сімнадцять множимо на чотири. Додаємо три в знаменнику. У нас є чотири. сімнадцять на чотири – шістдесят вісім. Додати три. Поділити на чотири, отримаємо сімдесят одна четверта. Ось таким чином ми проводимо переходи між неправильними дробами і мішаними дробами. Тобто ми з вами розбили дроби на кілька підтипів, можна так сказати. Це є перші, це є правильні дроби, неправильні дроби, які зв'язані дуже сильно між собою з змішаними дробами. І ще один тип дробів – це є десяткові дроби. Десяткові дроби складаються з комбінації цифр два, три, п'ять, один, коми. Тут не має бути нічого, це воно випадково у нас вийшло. І цифр після коми. І цифр після коми. Або нехай двадцять одна ціла одна десята. Або п'ятнадцять цілих одна сота. Ми можемо переводити будь-який десятковий дріб, будь-який десятковий дріб в е, неправильні дроби. А з неправильних ми можемо переходити і до мішаних. Хоча ми і звідси можемо відразу отримувати мішані дроби. Зараз це запишемо. Якщо ми хочемо перейти просто до неправильного дробу, ми записуємо в чисельнику повністю всі цифри, які там зустрічаються. А в знаменнику записуємо один. І таку кількість нулів, скільки в нас є повних знаків після коми. Що означає повних знаків або цифр після коми? Остання цифра в нас має бути обов'язково не нулем. Тоді ми вважаємо повні знаки після коми. Тобто в нас буде один і три нулі.
Якщо ми маємо бажання двадцять одну цілу одну десяту перевести в неправильний дріб, у нас буде двісті одинадцять десятих. Чому десятих? Один знак після коми. п'ятнадцять цілих одна сота. Ми отримаємо п'ятнадцять нуль один без коми, і в знаменничку у нас буде сто. Тому що в нас після коми є два знаки. Ми можемо це продовжити в другий бік і записати ці самі числа в вигляді мішаних дробів. В першому випадку це буде двісті двадцять дві тисячі триста п'ятдесят одна ціла три тисячних. В другому випадку двадцять одна ціла одна десята. І в третьому випадку п'ятнадцять цілих одна сота. Інакше кажучи, десяткові дроби ми можемо е, про їх характеризувати як дроби, в записі яких або в мішаному вигляді, або в неправильному вигляді знаменники складаються з десяток, сотень, тисяч і далі. Тобто присутнє в знаменнику десять в степені n. N, відповідно, в нас прямує до нескінченності. Або, в нашому, інакше сказати, належить множині натуральних чисел. Панове, на цьому будемо завершувати. Якщо у вас виникли якісь запитання, прошу звертатися в коментарях. На наступному занятті ми продовжимо розгляд теми дроби. Приступимо до розгляду дій над дробами, зокрема додавання та віднімання. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. Всього хорошого! Раз, два, раз, два, все ок.
Є, все, от може писати. Тільки трошки добріший, добріший вигляд. Не, не такий, що.
<laughs> Всього хорошого.
Тепер, будь ласка, ще раз те саме, але добріший.
<laughs>
Ну, ну, після такого прощання ніхто не вернеться сюди.
Я втомлений був після заняття. <laughs>
Добре.